Друзі, всім привіт! Значить, сьогодні розпаковочка кобури від M-Tac. Значить, і хочу зразу його приміряти на те, що в характеристиках не пишуть і не показують. Значить, коротше, от кобура. Назву скину в описі відео. Кордура. Вот назва. M-Tac кобура універсальна еліт права. Значить, на Molly. Хто не знає, що таке Molly, погуглите. Значить, тут у нас Lazer Cut вирізано все, Lazer Cut. Значить, кобура універсальна. І приміряти ми будемо її, друзі, коротше, на АПС. Бо всі пишуть, розказують там ТТ, ПМ, Glock. А нас цікавить АПС. АПС. Так. От так. Лямка сюди. У мене, в принципі, така колись кобура похожа була. Восьмий елемент фірми. Отак. І тут ствольчик буде торчати, то ми зробимо її ось так. Закриємо. Щоб хоча б сміття не попадало в ствол. І, в принципі, коротше, получается у нас вот така вот, короче, картинка. Ну, я думаю, що нормально. Лямки такі якісь вони благенькі, але, коротше, я думаю, що все буде чітко. По, значить, відкриванню тут кліпса, і тут у нас, тут можна регулювати, типу, подлинніше. АПС, в принципі, з короткостволів самий довший. Я думаю, що все, коротше, друзі, до зустрічі.